Налагодження комунікації між головами ОСББ та муніципальною вартою. Муніципальну варту очолив новий керівник. Івана Сурєва призначили 3 червня. Він організував зустріч з головами ОСББ у міській раді 19 червня. Також був присутнім заступник військової адміністрації Одеського району. Основна мета – безпека жителів громади.
Хочеться, щоб муніципальна варта була на ступеню вище, ніж була. Хочеться вдосконалити роботу, щоб було якісне патрулювання, якісно реагували. Я вважаю, що якщо буде <clears throat> взаємопорозуміння з депутатами, ми придбаємо авто, яке буде полегшувати нам роботу та буде патруль цілодобово та по всьому району територіальної громади. Я бачу, що є бажання співпрацювати з муніципальною вартою. Все, що потрібно від муніципальної варти та від мене як від керівника, я все зроблю, щоб громада була у безпеці.
Голови ОСББ окремо порушили питання машин, що залишаються покинутими і заважають мешканцям. Начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Одеського району обговорив з головами ОСББ пожежу за адресою Хіміків 14.
Взагалі-то ми завжди комунікуємо з муніципальною вартою, тому таких якихось гострих дуже питань не було, але все ж таки піднімалися питання щодо паркування автомобілів, не зазначених для цього місць. Були підняті питання щодо вживання алкогольних напоїв, щодо вживання заборонених речовин, ну, в принципі, щодо патрулювання в нічний час, щодо порушення комендантської години було піднято дуже багато питань. Були надані відповіді, були від начальника було звернуто увагу щодо необхідності дещо покращити, були підняті питання щодо перепусток для обслуговуючого персоналу, таких як електрики, сантехніки, щодо можливості у разі необхідності в нічну годину, в комендантську годину пересуватися містом для усунення аварій.
Обговорили камери відеоспостереження, які не працюють, їдкий дим з пекарні, пішохідні переходи по проспекту Миру, збільшення патрулів тощо. Подібні зустрічі планують проводити щомісяця.
Ми обговорювали нові можливості співпраці з муніципальною вартою. Мене дуже цікавило питання, <laughs> як вони будуть боротися з порушниками. У мене будинок Приморська 19, основний, в якому я є головою. І будинок, через те, що він ближче до моря, все ж таки люди по старій якійсь привісі десь ходять в парк, люблять десь там випити. І через це ми маємо велику проблему, і що вони десь у нас в дворі затримуються. Крім того, у нас нове бомбосховище тільки зроблено, воно гарно зроблено, і І ті люди, які люблять випити, вони туди зазвичай заходять. Ну, там тепліше, там цікавіше, <laughs> там є умивальники, їм там цікаво. І от вони там збираються, і з цим нам хотілося б боротися.
Муніципальна варта зробила чат-бот у Вайбері та гарячу лінію. Якщо ви стаєте свідками правопорушень, повідомляйте цілодобово телефоном 098 011 03 39. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».